Замість підручників та презентацій у спортивній залі розставлені тренувальні манекени та макети мін. До старшокласників завітали інструктори Центру підготовки громадян до національного спротиву. Заняття проводять в межах уроку «Захист України».
Ми стаємо в зручну для нас позицію, робимо замок і далі будемо качати.
Як рятувати людину, яка не дихає, тампонувати рани та накладати турнікет. Ці навички учні відпрацьовують на практиці в межах занять з домедичної допомоги.
двісті. двісті. Ми вже двохсоті, брат. Тут вже ж приїхали професіонали, люди, які цим займаються вже давно, тож це, звісно, набагато практичніше. Вони дають нам більше зрозуміти, як надавати першу допомогу людям, які в цьому, які цього потребують, то ти ж не знаєш, що з тобою може трапитись. Ти
Одинадцятикласниці Тетяна та Анна кажуть, так знання засвоюються краще, адже практичні вправи допомагають зрозуміти теорію.
Так більш цікавіше, тому що коли у нас уроки, е, немає обладнання, щоб цей, нам розповідають про це, е, ми записуємо, але ну, робити не виходить, тому що немає обладнання. Час війна, і коли вибухи, прильоти, е, люди страждають, тобто якщо є, якщо ти вмієш це робити, то можна допомогти.
Заняття дуже цікаві. Мені це дуже подобається.
У межах курсу школярам також пояснюють основи мінної безпеки. Зокрема, знайомлять із видами вибухонебезпечних предметів та порядком дій у разі їх виявлення.
Перше, не підходимо. Друге, не чіпаємо. І третє, що ми робимо?
Дзвонимо в службу порятунку.
Ініціатором запрошення інструкторів на урок стала адміністрація школи, розповідає вчитель предмета «Захист України» Юрій Коваль. Каже, сподіваються, що така співпраця допоможе школярам стати більш підготовленими до життя в умовах війни.
Більш теоретично, всезагально, всю інформацію, може, де упустимо, де не зможемо довести дітям. Соответственно, ми вирішили, і більш вузькі спеціалісти військові надали, скажімо так, свій напрям і роз'яснили так же само тактичну медицину і так же само міновибухові пристрої.
Як розповів начальник Центру підготовки громадян до нацспротиву Олександр Гащук, діти – це майбутнє України, тому важливо передати їм знання та досвід.
Це наші майбутні курсанти, які будуть приходити до нас на курси е, нацспротиву. А в подальшому це наше майбутнє. Це хтось із них піде в Збройні сили служити, хтось буде працювати, але вони будуть навчені надати допомогу собі і надати допомогу іншим. Захист України, у них є своя програма, а ми ніби як доповнюємо, надаємо їм допомогу в цьому.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.